І так, привіт, мене звати Адріана, і нарешті я записую летсплей, тому що в мене нарешті дійшли руки, і я нарешті зрозуміла, як правильно його записувати. Тому що я зняла, напевно, ще оглядів і ігор, на ігри і летсплеїв штук п'ять, але вони не вийдуть, тому що вони вийшли жахливої якості, і я досі не добре, а, я досі до кінця не знаю, як правильно їх записувати, але факт з тим. Сьогодні у нас летсплей на тему, на гру Escape Impossible Revenges. Ну, в общем, ви бачите на екрані зображення, і думаю, вам цього хватає. Якщо ви хочете якісь інакші летсплеї, то став, пишіть внизу в коментарях, на що вам робити летсплей, і чи взагалі такі хочете. Я почну спочатку, тому що я і так грала спочатку. Суть цієї гри має бути в тому, що вона має бути страшна. То я подумала, ну ладно, я така людина, що всього шугаюсь, тому мені, в принципі, все буде страшно. Тут якісь числа. два, чотири, сім. Так. Зрозуміло. Як виключити лупу? Походу, я вже застряла на цій ігрушці, бо я не знаю, де виключити лупу. Як її виключити? Як її забрати з екрану? О, все. А, далі ми йдемо через задній двір, чи через зак... задній. Це, походу, як заброшка, закинутий будинок якийсь. А, нам треба ключ. Зрозуміло. А, ми маємо лише одну підказку, ми не хочемо її ще зараз використати. Тому ми йдемо, йдемо вверх. Страшний закинутий будинок. Можна його вдарити? Туф-туф-туф-туф. Що треба робити з цим зомбі? Не зомбі, а скелетом. Що, що з ним робити? Він просто стоїть. Я його не боюсь, можна до нього підійти якось. Я не розумію, що робити. Блін. Ладно, йдемо назад. Він тут стоїть. Угу, понятно. Нічого не понятно. Йдемо сюди. Опа, ми щось знайшли. Треба це щось почитати. Що це таке? Угу, тут показано, де є ключ. Зрозуміло. І здається, ми зараз знайдемо ключ. Та-дам! Назад. По суті, він би мав бути... Блін. <laughs> Ну, десь тут. Да-да-да. Не дуже з мене гарний гравець, однак. Ну, я зрозуміла, дай ключ. Опа, точно, ломік. На всі випадки життя. Я ж не можу поняти, де це є. Як нам туди дійти? Так, беремо ломік. Тьф.
Ми йдемо ломіком рубасити скелет. І як користуватись ломіком? Якщо порухати телефоном, ломік не спрацює. Це всі такі тупі, чи це я така тупа? Що робити ломіком? Понятно. Йдемо назад. Логічно. Логічно. Виключся. Ну. О. <laughs> Блін. Походу, ключ. От ключ є ключ. Це патрони і ключ. Це ж патрони були, правда? Так, все окей. Щоб тебе якось закрити і закрила. Ми заходимо з іншої сторони, щоб не натикатись на ті скелетики. Шикарно, у нас є бритва. Бритва з собою. Тих-тих назад. Більше нічого немає? Ні. Хух, народ, ми з вами зійш... зайшли всередину закинутої будівлі. Це жесть якийсь. Вже починається. Очей інструмент ще один. Якесь сатаністське коло. Куди закинута будівля без сатаністського кола? Так, тут закрито. Тут теж підказка. Ні, я не хочу підказки. Ні, я не хочу підказку. Що ми будемо робити? Можливо, ми використаємо це, щоб відкрити двері? Ні. Ну, ладно, тоді ми йдемо сюди. Пін-код. Який ж там був код? два чотири сім, так? два чотири сім. Open є. <laughs> Супер. Закрийся. І тут металічний скотч. Це ізолента чи що? Що це таке? Жидкий азот, як буде? Рідкий азот, от. А, лампочка, якщо лампочку бити, лампочка хитається. Драбина. Шикарно. Драбина. Більше нам тут нічого не треба. Більше вроді нічого немає. Якщо ви замічаєте, що я щось не то роблю, то пишіть внизу в коментарі. Так, зараз ми виліземо. Куди ти забрало мені? Сюди поклади. І ми заліземо нагору. Кімнати стають все жахливіші і жахливіші. Супер. Підсвічник, супер. Тут, значить, має щось відсуватися. Підсвічник явно не сюди. Ладненько, йдемо назад. Ми звідси прийшли, так? Так. Пістолет. Опа, якийсь листочок. Це листочок, ні, це підставка.
Що тут є цікавого? Що тут є цікавого? Який азот? Блін, навіть не знаю, напевно, нічого не треба тут. Може, просто поцикаємо, може тут зараз відкриється якась таємна дверця така. А, я не знаю, що це таке. Йдемо далі. Ми тут були тільки що, і я також не розумію, що тут робити. Так, так, так. На назад. Крісло. Нічого особливого, по суті. А ми, може, відкриємо ось цією штучкою двері. Ми не можемо відкрити нею двері? Ні, ми не можемо відкрити нею двері. Ладно, тоді ми йдемо сюди. Там тюрма була чи що? Ого. Може, ми скористаємося пістолетом? Тин-тин, тин-тин. Опачки. О, шикарно, їх можна комбінувати, я зрозуміла. Combination, ні, не вийде combination. Такий combination теж не вийде. А якщо скрепку цю штучку скомбінувати? Ні, нічого не виходить. Ну, та й ладно, в принципі. Блін, цікава функція. Так. Вийди. Вийди. Хто це у нас такий тут? Хто ти в нас такий тут? Треба з ним щось зробити. Застрелити, можливо. No. Так, що можна зробити з, не з трупаком? <laughs> Як це м'якше сказати? Правильно! Азотом його, азотом. Погоду її треба десь вкласти, чи що? Так, йдемо назад, почекайте. Ми були тут, взяли дві книжки. Більше нічого не береться? Ні. Ці двері досі залишаються закритими. Ці також. А от якого ми трупа завалили. Чекайте, чекайте. А, точно, ми ж через низ заходили, все вірно, все вірно. Не зрозуміло тільки одне, що ж робити далі. Мені здається, це треба з чимось скомбінувати. Але що з чим комбінувати, я от вже не в курсі. Опа, де я таке знайшла? Дрова плюс сіно плюс іскра дорівнює вогонь. А, точно, нам треба, значить, запалити вогонь. Ну, вибийся. Блін.
Бачите, бачите, в чому прикол? Значить, у нас тут є вогонь. Нам потрібно дістати десь дрова. Замість дров ми ставимо... Нічого ми замість дров не поставимо, нам треба йти шукати дрова. І де ми знайдемо дрова? Де можна знайти?